Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас чотирнадцяте жовтня. Всі, хто святкує по старому стилю е, Покрову, всіх вітаю з святом. Щоб Господь благословив, скажімо, і Матінка Божа своїм покровом, всіх зберегла солдатів, всіх захисників і всіх-всіх людей. Насправді я не вмію так багато, казав, і гарно говорити, вітати, але як ж вмію. Сказати, де пропав, що сталося, нема, не появляюся, не те, не се. Ну, насправді працюємо, працюємо і кожен день працюємо. І пойміть, правильно, одне й те саме знімати якось не дуже воно хочеться. Раз. По-друге, для того, щоб гарний був контент, треба вміти гарно його знімати. Вміти гарно знімати, монтувати його, це все решта. Ну, це треба займатися. Це треба займатися і тримати кому. Е, дружина у мене, казав, зараз з дитиною, е, пішла на працю, тому казав, самі розумієте, <laughs> батьки ж не будуть ходити за мною знімати. Ну, якось так. Та і врешті-решт, поки я не получаю ніяких грошей за це, і, скажімо, нема особо бажання крепко щось там, е, скажімо так, як би сказати, знімати, монтувати, багато часу на це все втрачати. Якось так, друзяки. Е, всіх святом, казав, хто святкує. Ну, а я хочу показати, чим же я займаюся. Тельфер. Е, тельфер покамість то розібраний, покрашений. Кнопка розібрана, все маю перечистити, там покрашено. Ну, людина привезла, насправді. Привезла людина, мушу це все зробити. Також, також іще займаюся з цією машиною. Дуже довго вона мені та машина, довго і за чого, друзяки. В даному случаї я так само, як і всі, ну як всі, як і багато людей, святкую чотирнадцятого жовтня, я так само святкую по старому стилеві. Я не передвигався, нічого, абсолютно. Так і як казав, всі святкують, так і я святкую. Ну, хочу, хтось святкує по новому стилю, я не хочу. В даному случаї, що ж маю? Дивіться, з тамтої сторони вже порога я переварив. Зараз я зайду з тамтої сторони, ще покажу. Осталося з тієї сторони закінчення те зробити. Е, нема, хотів таке готове купити, не знайшов. Зварив тут, правда, тут велика біда. Насправді дуже велика біда із-за того, що, як я показував, можливо, бачите, ну типа є, потягнула сварка, тягне і все. І займаюся ззаду. Ззаду виварив це все і тепер виварюємо лонжерона. Хотів зняти е, цього ж бака, та воно все закисло, виламує болти, виламаний один, тут лонжерона варив, то вже поправив. Вчора трошки не встиг. Е, коротше, у нас те маємо зробити ми. То зняли вчора супорта, жидкость, походу, вся вилилась. Угу, на побалки туди. І цього, то був хазяїн, зняв супорта, це все решта. Казав, то його діла. Е, тут аж маємо варити. І також там з тієї сторони. Ще, правда, вихлопну варити, бачите, ці кармани варити. З тієї сторони ми вже все поварили. Там. Середину теж поварили. Скажете, чого ж так довго, чого так те? Ну, насправді, осінь, дощі.
Тому і за того воно і довго. Ну, самі розумієте. Дощі, то свято, то своя робота. Сьогодні в даному случаї коли свято, так що як холодно. Ну, якось тако, знаєте, потихеньку робимо. Тому зараз хочу поїхати трошки з вами. Вгадайте куди? Що ж, друзяки, насправді, як я вам сказав, поїдемо ми на пасіку. Насправді, не повірите, того року я з пасікою абсолютно ніц. Не закормлював, не откачував, не обробляв. Абсолютно, абсолютно нічого. Повністю. Але ж на чому їдемо? От така машинка. Це купив для себе Volkswagen Transporter. По-народньому, як кажуть, течик. А саме який? Т чотири. Ну так. Трошки покажу. Да, не крепко, там ідеальна машинка. Ну, така, непогана. Ну, а саме, друзяки, взяв Т чотири. Течик. Класна машинка. Не знаю, звісно, як хто там скаже, допустим. Скажіть свою думку, як ви вважаєте насчет того. Класна покупка, не класна. Раніше мав Пріору. Пріору продав. Думав, виставлю, вам покажу, продам, типа, Пріору, типа, як би сказати, дорожче. А й не хотів я цикатися з нею, морочитися, отдав перекупові та й все, хай займається. Це його, казав, гроші, це його бізнес, хай він на тому заробляє. Так, звісно, скаже багато хто, що легше б за ті гроші отдав би людині. Да. Тільки розумієте, що в чому прикол? Людина прийшла би і, вибачте, в носі ковиралася б і ще скинь. Ми всі так. Ну, ми всі так хочемо продати дорожче, купити дешевше, приходимо, купляємо, носі крутимо, ковиряємось і шукаємо ще в чому причину, в чому скинути. Ну, а перекупую віддав, то й все завіз. І насправді, ну, багато чого треба було ще доробляти. Я не хотів, щоб людина потім на мене нарікала, та і ми всі люди хочемо як? Купити і їздити. В даному случаї, як і я течка купив, правда, ще буду я його трошки ще щось ладнати. Ну, як ладнати? Ну, треба перечистити його, хочу почистити це все. Та й хочу трошки ще з ним тут дещо позайматися, дещо удосконалити, зробити краще. Ну, якось так, насправді. Машинка мені подобається. Добре, ні. Машинка подобається. Ну, якось так, друзяки, що ж скажу. Їдемо на пасіку таке. Ну що ж, друзяки, приїхав вже ж на пасіку. Бачите, вкотре косив, тут навіть косив. Ей, ви знаєте, я казав, чесно вам скажу відкрито. З нинішнім часом спішити гнатися кудись, щось нема смислу. Чому? Та багато я вам чого обіцяв, багато чого я вам казав.
Ну, трошки зроблено все по-іншому, казав. Да, казав, тут одне зроблю, там те, те. Ай, чесно кажучи, можна було би щось зробити. Завжди потрібна і підтримка, завжди потрібна і порада, і все решта. Ну, якось, скажімо так, приїхав тут, косив раніше. Зараз хочу глянути. Там моє сова в мене постійно сідає. Хочу глянути, от цікаво, чи є вона. Ну-ка. Ага, не видно. Немає, але я знаю, що вона там сидить вище. Сидить, сидить вище, хай вона сидить. Стало ще трошки в мене пчілок. Осталися. Того року в мене взагалі як ніколи. Я навіть не качав мед, не обробляв їх, нічого. Абсолютно повністю нічого. Бачите, як три корпуси стояло з медом, так і стоять. Абсолютно нічого я не робив. Не робив, знаєте чого? А того, що, по-перше, е- я почав трошки дещо цінувати час. Тобто, якщо я можу піти заробити в людини за той день більше, то я легше піду зароблю, ніж я буду втрачати тут. На тобі. Прийшов, а тут дощик починається. Казав. Хотів трошки глянути пчілки. Починається дощик уже. Треба знову його тут трошки буде косити. Ну, все одно, треба трошки тут, так казав, навести, як той казав, благоустрій. Сьогодні наводити не буду, але з часом десь трошки буду. Хата, бачите, отак, все облуплюється. Угол сколовся, це все облуплюється, тут все сипеться. Ото така, друзі, ситуація, знаєте, якщо нічого не дивишся, воно все так робиться. Врешті-решт, йдемо до хати. Хоч чуть загляну, що воно робиться. Що я скажу, друзяки? Бардак робиться і то повний. Миші лізуть з усіх, казав, щілей. Дивись, що тільки натрубили тут миші. Треба буде ложити трутку. Там, бачите, з землі вообще з підлоги нарили. Так, тут, видно, ся лазили, скинули маньорчину, казала баба. Лазають миші, і то все. Осінь, це пора така, коли лізуть миші. Лізуть, і ти їм що хочеш, роби, казав, не лізуть. Насправді, треба прибирати. Треба прибирати це все. І, можливо, хотів би вас такої поради. Є деякі запчасті до Пріори у мене. Осталися, є. Скажіть, будь ласка, чи буде вам цікаво? Хотів би все разом продати, це все решта, чи, чи буде вам цікаво, чи не буде вам цікаво, хотів би все разом продати. Підскажіть, будь ласка, Чи буде вам цікаво? Ну, є, реально є запчасті. Також є, кому потрібні рамки, вулики і, казав, ще багато такого різного є. Кому буде цікаво, також номер телефону, пишіть на Viber або ж коментарі. Номер телефону нуль дев'яносто шість вісімдесят сім п'ятдесят чотириста вісімдесят сім. Кому цікаво, телефонуйте. Насправді знімемо, що ми маємо, що ми хочемо, согласуємо з вами, щоб були вовки ситі кози цілі, казав, щоб вам було добре і нам було добре. І, ну, якось так зробимо. Так, щоб, я ж кажу, і вам добре, і нам добре воно було. Тому таке, зараз ми будемо трошки тут доводити, щось прибирати, бо зробили на миші трошки бардаку. Будемо прибирати. І скажіть таке, чи вам цікаво буде? Ну, а я поки буду прибирати, і в кінці. Та врешті-решт, що я буду вам показувати? Що тут показувати? Бардак та й годі, казав. Немає коли і немає бажання я з цим займатися усім. Це я кажу відкрито тому, і зато я його все це спродаю. Тому, друзі, якось так. Напишіть, хто має таку саму машинку, як уже у мене. Буду, буде цікаво мені з вами. І так, якось так, друзяки. Тому всім до зустрічі, всім пока. Всіх вітаю з святом.